Що то є, синка? Так.
Дякую.
Тебе такого ще немає чудіка?
Ще один!
Еліні можна було б ту бубу подарувати, і все, і дитина щаслива. Ніц більше не треба, ні, донь? То для вас.
Я думав, що то макіяж.
Ні. Ви ж любите ті бомби для Вані, правда? А то ви можете їх самі робити.
La última, мама, що тобі? Elena, la última la abrimos juntos.
Так, ось тут мої іменинники. Це наш святковий стіл. Такі аперитиви, і потім будуть гарячі закуски. В жовтні у нас знову почалась підготовка до першого причастя. Перше причастя у нас буде в травні, тому що неділі ми намагаємось все ж таки ходити на службу Божу до церкви. Об 11 годині завжди проводять службу Божу, і там беруть участь дітки. Ну що ж, друзі, привіт! Нарешті відгуляли ми день народження вже діток. 2 дні святкували. Ну як, я нічого не хотіла справляти взагалі, але завжди хтось прийде на каву, і до кави треба ж також щось накрити на стіл. І ось так 2 дні Надя отако по кухні, по хаті і замучилась. Залишився останній такий день, це відсвяткувати з дітками. Вони запросили своїх друзів зі школи. Буде приблизно 22 дитини.
І ми будемо справляти в дитячому парку, так як це справляють всі діти, додому нікого я кликати не буду. Там вони просто мають можливість побігати, покататись на тих всяких гірках чи що там є, з'їсти святковий торт і розійтись. Святкуємо завтра, в понеділок, 13-го. Чому 13-го? Всі інші дні були просто зайняті. Я хотіла зробити прямо в п'ятницю, щоб діти відгуляли, потім на вихідні відпочивали. Але коли я приїхала, це я робила резерву ще в вересні, навіть на початку вересня, сказали або 13 число в понеділок, або аж на листопад, тому що до кінця жовтня вже все було зайнято. Тому йдемо святкувати завтра. Я завтра вже приступаю до роботи. У мене перший день, ранкова зміна. І це також в мене вже таке, знаєте, таке відчуття, <laughs> треба зранку вставати, дуже рано треба вставати. Треба брати знову ж таки себе в руки, починати цю рутину. Прийшла дівчинка до мене. Моя мила. Боже, шерсті. Шерсті у нас ціла купа, ні, Мімі? Мамина. І одразу, користуючись моментом, поки пам'ятаю, хочу вам показати, що я собі купила. З кожного року перед Різдвом в Іспанії, та я думаю, тут по цілому світу, в принципі, в Україні також, продають Advent-календарі. І знаєте, я не є така дівчина ризикова, мені ніколи не хотілося б потратити гроші, як то кажуть, на кота в мішку. Тому що ніколи не знаю, що там попадеться, хоч вони там пишуть плюс-мінус орієнтовну вартість, що там є, яка комплектація в тому Advent-календарі. Але на хвилиночку заплатити 100 євро за продукти, які ти можеш навіть і не використовувати, тому що вони там можуть не підійти тобі там по кольору, по запаху, по ще чомусь. І я кожного разу дивилась на розпакування, знаєте, як в Тіктоку є розпаковка даних Advent-календарів. Я завжди дивилась, ну блін, ось це мені подобається, от то його собі куплю, і його собі куплю, і то, і то. І так кожного року я говорю і ніколи собі не купувала, тому що я все зажимала там до 100 євро, мені щось було трошки не альо заплатити за, все ж таки, за продукти, в яких я мала сумнів. А ось вчора ми їздили в Меркадону, щоб купити діткам торти, тому що я вже казала, я не замовляла торти, я їх просто взяла, купила в Меркадоні. І я побачила в Меркадоні Advent-календар. Тут, правда, не є 24 комірки, тут лише 12 комірок. Плюс-мінус я підглянула, що тут пропонується, тут все є описано і плюс-мінус намальовано ось тут. Мені що сподобалось? По-перше, упакування, це така якби скринька. Потім можна використовувати перед Різдвом, щоб дітки заховали туди, наприклад, листи до Папи Ноеля. Ну, можна щось придумати або навіть задекорувати, поставити собі, наприклад, в салоні, і нехай буде. <laughs> Там є три Advent-календарі. Один коштує 25 євро, там теж косметика. Ось цей коштує 13,50. І є ще один з парфумами. Ну, з парфумами я навіть не дивилася, скільки він коштує, тому що я би його точно ніколи не купила, тому що парфуми — це така річ, яку я люблю купувати індивідуально. Я ходжу, я перший нюхаю, використовую пробники, чи мені підходить цей парфум, чи не підходить. А от купити Advent-календар, де є 24 якісь пробники парфумів, які ти жоден можеш не використовувати, тому що жоден може тобі не підійти. Ну, це якось так, не альо. Тому вирішила взяти найдешевший, як то кажуть, не шкода 13,50, навіть якщо воно просто піде на вітер. Тому швиденько покажу вам, що тут є. І ось таке. Навіть є, бачите, коли приносять листи, ставлять догори. Коли нема листів, воно лишається ось так. Ось таке упакування. І там є 12 штук. Дивіться, яке красиве упакування. Дуже класно придумано. Пам'ятаєте, як колись були конверти? Ось такі листи відправляли. Тут можна написати, кому, від кого. Ось так. To, from. І ось такі міні-коробочки. Так, коробочка 1. Акуратно відкриваю, може комусь передарую. Тут є дві штучки. Вау. Хайлайтер і бронзер. Це все мініатюрки. Ну, але ж. У-у-у. Ну, добре, повірте мені на слово. Він просто ідеальний. Я з косметикою не дуже дружу. І ось бронзер. Вау. Коробочка номер 2. Дві штучки. Ось такий олівець. Ось така помада. Дивіться, з цього боку матова, ось тут блиск. Тобто три в одному. Можна просто намалювати губи матовою помадою, можна просто блиском, а можна матовою і блиском. Номер 3. Тут є щось, дві штучки. Олівець для очей і є shadow. І тіні рідкі. Ось такі. О, я такими ніколи не користувалась. 4.
Та-дам! Так, це для губ блиск. Апетитно виглядає. Черешневий, вишневий. Вау. І рум'яни. Коробочка номер 5. Такий спонжик для макіяжу. І ось це для брів. Олівець і щіточка. Остання шоста коробочка. Так, бальзам для губ. Ось такий. Палетка. Це жирні тіні. І дивіться, які гарні кольори. Супер. Вау. Я дуже задоволена, 13,50 всього коштує. І це просто ідеальний варіант для подарунка. Угу.